Російські війська просто звіріють. За останні 3 дні було скинуто 148 кабів. Швиденько. Короче, така.
Такий об'єм виконує підрозділ ТРО Медіа.
Коли ти приїжджаєш до рідних людей, тому що багатьох із цього підрозділу, із 104-ї бригади, я знаю особисто, ну, починаючи з пана Комбріга, з яким з самого початку широкомасштабної навали ми служили в одному батальйоні. Ось, і тому це і зустріч з друзями, це і зміст того, що ми робимо. Один із тих, ну, інструментарів і один із тих моментів, да, коли ти розумієш, що ми разом з командою тро Медіа робимо, ну, дійсно необхідні речі.
Зустріти ворога з вогнем у серці та мечем у руці.
Фільм дуже крутий, насправді. Дивився його вже раніше, от, але дивився ще його до повномасштабного вторгнення і, подивившись зараз, враження абсолютно інші. Багато паралелей проводиться між тим, що відбувається зараз, між тим, що було раніше, століттями вже. Ну і ворог, по суті, виглядає майже так само.
Це відчуття, цей запит на справедливість, він, напевно, відрізняє українську політичну націю, да, від багатьох. І сьогодні, власне, протягом 11 років цієї російсько-української війни ми знову і знову підтверджуємо, що українська політична нація, да, свідома, освічена і, власне, фундамент того, ну, освіченого, нормального демократичного світу, який ми всі виборюємо.
Дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас.